Друзі, всім привіт, доброго дня! Ви на будівельному українському каналі goodfamilyhouse. Сьогодні я хочу звернутися до всіх українців. На пошту приходить дуже багато, досить багато листів від сімей, чиї будинки зазнали ушкоджень під час воєнних дій. Це різного ступеня ушкодження, різні життєві ситуації. Я нікому не відмовляю в посильній допомозі. А сьогодні я хотів би звернутися от з такою пропозицією. Я 100% впевнений, що прийде час, коли всі сім'ї отримають відшкодування, які вони отримали через систему репарацій. Проте багато сімей не чекають того, фіксують ушкодження і власноруч за допомогою, в тому числі своїх знайомих, небайдужих людей відбудовують власноруч. Тому сьогодні я хотів би сказати, що для кожної сім'ї, яка потребує допомоги у відбудові свого будинку, чий будинок отримав відносно незначні ушкодження, а зазвичай то будуть ушкодження віконних конструкцій, фасадів та покрівлі. Якщо ви плануєте найближчим часом відбудовувати все і повертати до звичного стану, то безстроково, безкоштовно для кожної української сім'ї за просто запитом на пошту goodfamilyhouse.plan@gmail.com я надам витримку з проєктів goodfamilyhouse. Це буде витримка основних положень, основних вузлів, які стосуються от саме тих зовнішніх конструкцій, про які я сказав. Ці вузли, ці положення з проєктів вже відпрацьовані. Я розумію, що вам буде потрібно, тому що вже більше 10 місяців, десь 9 місяців, не одразу то все почалося. Цей процес допомоги сім'ям. Я вже дуже багато спілкуюся з такими сім'ями і розумію, що вам буде потрібно. Тому, будь ласка, не соромтеся, ви не полишені в вашій біді, вам всі допомагають, і зі своєї сторони я хочу запропонувати таку допомогу також. Повторюся, що це безстроково, що це безкоштовно, не стісняйтеся робити запити. Я навіть не прошу вас і не тим паче не ставлю то за умови надавати якісь підтвердження, що саме ваш будинок зазнав руйнувань. Я повністю розумію той біль, з яким ви столкнулися, і дуже багато знаю таких історій. І тому я впевнений, що не знайдеться жодної української сім'ї, яка би маніпулювала на таких речах. Тому, будь ласка, звертайтеся. Я, наскільки вистачає сил, знання, досвіду, я завжди вам допоможу. Також звертаюся до всіх інших українців. Будь ласка, поділіться цим відео, цією інформацією з вашими знайомими, яких це стосується у першу чергу, тобто чиї будинки зазнали руйнувань. По-друге, поділіться взагалі цим відео в своїх соцмережах. Давайте покажемо Ютубу і взагалі світовій спільноті, як ми, українці, допомагаємо один одному і як ми вирішуємо наші питання. На цьому все. Слава Україні та їм незламним воїнам. Скоро побачимося. Бувайте!